Доброго вечора, друзі! В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот» і з вами я, Ірина Фролова. Сьогодні, як завжди, на кону величезні гроші. Мегаджекпот 5 мільйонів 900 тисяч гривень та мегаприз 2 мільйони 950 тисяч гривень. Кажуть, після гарного джекпоту можна кидати роботу. Проте, знаєте, згідно статистики, 45% мільйонерів не те, що не кидають роботу, а навіть відкривають власні справи. А в нашій студії своєю справою буде займатися тиражна комісія, спостерігатиме за ходом гри. Доброго вечора вам! Друзі, мені залишається тільки наперед порадіти за вас усіх, за тих, хто зробив ставки, і сподіватися, що гра буде для вас дуже вдалою. Ми відкриваємо 1490 тираж. Вмикаємо лототрон. І починаючи нову гру, я не можу не згадати попередню. Одразу восьмеро щасливчиків минулого разу вгадали по 5 чисел. На жаль, ці переможці забули про мегакульки. Номер першої кульки 31. Якби до своєї ставки вони докупили б усі додаткові мегакульки, то гарантовано б подвоїли виграші. Номер другої кульки 18. А я нагадую, що кожна додаткова мегакулька коштує усього 1 гривню, проте дає шанс на подвоєння виграшу. Номер третьої кульки 40. Отже, мрієте виграти в мегалот і в новому році посміхнутися і стати мільйонером, не втрачайте жодного шансу, жодної гри і жодної ставки. Номер четвертої кульки 11, номер п'ятої кульки 28. Зростає напруження гри, ми чекаємо на завершальну шосту кульку. Ось вона. Це номер 36. Таким чином, друзі, ви бачите всі 6 щасливих кульок на сьогодні, а за мить дізнаємося, якою ж буде мегакулька. Вмикаємо лототрон. Я переконана, ви знаєте, якщо правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться. Сьогодні мегакулька номер 7 є щасливою. Отже, загалом комбінація щасливих чисел сьогоднішнього тиражу наступна: 31, 18, 40, 11, 28, 36 та мегакулька 7. Що ж, я щаслива за кожну людину, яка сьогодні виграла гроші. А які саме суми ви виграли, ми дізнаємося буквально за мить.
Що ж, якщо ви вгадали три числа, то виграли 25 гривень, за 4 вгаданих числа 229 гривень та за 5 вгаданих чисел 10 тисяч 219 гривень. Якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться. Наступного ж разу наші призи будуть ще більшими і будемо грати вже за мегаприз 2 мільйони 975 тисяч гривень та мегаджекпот 5 мільйонів 950 тисяч гривень. А ми з вами зустрінемося наступного разу вже 12 грудня. Миру й достатку вашому дому.